Село Ходосівка. Будинок триста метрів в сучасному стилі. Є гараж на два авто. Також зроблено кострище, барбекю зона. Зараз зашивається повністю і тераса. Буде склом покрита розсувними системами. І подивіться на цю класнючу ділянку. Ділянка п'ятнадцять соток. Але по факту відчувається вона набагато більше. Зліва зроблено кострище. Також подивіться на зблизька, як виглядає будинок. Барбекю зону дороблюю також. І давайте я вам покажу ще перед будинком. Будинка зроблені вікна алюмінієві. Також, бачите, зліва є така класна галявина. Тут, до речі, дуже класно зробити басейн, на мою думку. Є планування, є дизайн-проект також. Бачите, дуже багато паркомісць є. Також тут гараж на два авто. Тут зліва йде таке озеленення і бокова частина ліва — це сад. Молодий сад насаджений. Гарні панорамні вікна, гарні локації, комунікації всі заведені, всередині зроблена вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла підлога. В описі буде ціна, контактний номер, є всі меседжери. Зможу вам за домовленістю показати. Всім гарного дня. До побачення.